Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд заключного. Побачимо, як надалі підуть справи. Атакує команда Писька. Кондур з лівої по центру. Спокійно впорався. Прошиє Пастушок стінку з двох гравців. Розгін, удар, гол! 1-0! Tech1 виходить вперед. Всього-навсього плюс 4 зараз. Продовжував атаку. Тоган, добрий далеченько. Удар по центру. Лисичук впевнено грає у ворота. Мідика швидою перевірив на стійкість. Зараз спину Юрія Венгера. Його удар. Відповідь. Під час виконання цієї передачі від досвідченого Євгенія. Рухається Савчук в напрямку чужих воріт. Удар над поперечку. Атаки Тоган і Семенів поблизу власних воріт. Стандарт з правого флангу пішов Мідика. Венгер. Передача. Удар. Гол! 1-1! Олександр Галік зрівнює результат на табло. У нас паритет. Атака 3 в 1. Віталій Савчук на правому фланзі Володимир Кондур. Ну що ж це за пас? Результатом за грою у тому числі. Пастушок, ударна позиція, до воріт метрів 11! Хотів зняти павутин. Семенів, добрий далеченько пробиває Савчук на перехопленні. Семенів. Тайм-аут. Чи не було гри рукою? Все ж таки ні. Олександр Галік пробиває у ближній кут. Від команди TechMagic. Тоган чудово грає корпусом. Галік не звідти. Команди у гру на заключні 20 хвилин останнього поєдинку сьогоднішнього вечора. Роман теперішніх учасників заключного поєдинку. Удар по воротам, який сейв! В обіграш. Правда, не зумів пройти капітана TechMagic. Олександр Галік зупиняється. Ми анонсували, що цей поєдинок. Гол! Галік оформлює дубль! 2-1. Хороший удар від стійки. Пастушок. Помилився, як на мене. Удар в ближній кут від Дмитра Пастушка. Атака 2 в 1. Савчук. Можна забивати Віталій. Ударна позиція. Немає голу. Тут рятує. Справу люблю. Ну, жарти жартами. Зараз атака 2 в 1. Семенів. Набирає швидкість. Пробиває гол 2-2. Роман Семенів. Браво! Розповідав я напередодні цій дуелі. Савчук проти Пастушка. Дмитро чудово грає на перехопленні. Вихід 2 в 1. Дмитро Пастушок. Віддає передачу. Євгеній Люлька. На замасі переграв суперника. Удар. Там впевнено. Не пощастило. Євгеній Люлька не реалізував свою 100% нагоду. Тоган. Удар рикошет. Ще би трішки помилився. Грає у захисті Тоган.
Люлька. Удар з носка! Немає голу. Чудова гра Всеволода Лисичука. Там також були в числі кращих, пограли у Мастер IT Лізі. Кондур дуже легко пройшов Семенєва. Кондур. Ударна позиція! Пробиває по центру воріт. Тоган. Зараз контр проти Семенєва та Тогана. Рухається правий фланг. Віталій Галік на правий фланг. Пройшов венгер суперника, пробив у ближній кут. З воріт Всеволод Лисичук. Іноді Дмитро Тоган полюбляє закидати так за спину голкіп. Хван. Савчук чудово грає головою. Семенів на перехопленні. Семенів з носка! На жаль, не влучає. Епізод. Володимир Кондур. Перше попередження. Удар заблокував. Встановлює уважно всіх своїх хлопців. Пастушок бере розгін, пробиває! Який момент! Геймінг Груп. Після цього 6-1. Здолали суперника Софтсерву. Ну і зараз бачимо рівну гру у зустрічі між Техваном та Техмед. України. Допомагайте тим людям, які цього потребують. Ну і частіше обіймайте близьких. Зустрінемося.